Комунальні катаклізми біля каналізаційного колодязя по вулиці Волкова, 4, корпус 5, яма глибиною до метра. Тут пацюки порозривали нори, а з них несе нестерпний сморід. Люди просять засипати яму, оббили пороги комунальників та марно в останній надії на допомогу звернулися до народного контролю. 2 роки тому ось тут був порив, потім земля поблизу каналізаційного колодязя почала просідати, а разом із нею і найближчий балкон.
Лопнуло стекло внутреннее вот здесь на балконе. От того, что оно стало проседать.
Римма Іллівна нарікає, після останнього пориву, який був поблизу сусіднього колодязя 2 місяці тому, земля взагалі обвалилася, а пацюки тут порозривали нори.
Начинается тепло, ветер, вонь какая. Окно открыть невозможно. Мне приходится дышать этим, бороться. Никто, ни даже не шевелится никто. Надо заделать вот эти дыры, чтобы крысы не лазили. А раз крысы лазят, конечно, вода вымывает, она осыпается.
Комунальники кажуть, дератизацію проводять у підвалі щомісяця, радять засипати яму землею.
Каждый месяц травим крыс внутри дома. За периметром мы не травим. У нас нет таких обязанностей травить возле колодцев. Потому что здесь могут и дети бегать, что-то сорвать, в рот взять.
Народний контроль пішов до дирекції водоканалізаційного господарства, аби ті відповіли за свою помилку. Тут обіцяють розібратися з проблемою.
Я поїду зараз сама гляну. Це вчора була моя дежурка бригада, я поїду особисто сама перевірю.
Вже менш ніж за добу Валентина Давидчук виправила недоопрацювання підлеглих і яму біля колодязя засипали.
Римма Іллінічна, у вас є телефон приймальний? Якщо будуть які проблеми, дзвоніть особисто мені.
Да, конечно. Да, уже есть теперь и водопровод, и канализация, и диспетчер.
Да, дзвоніть мені.
Сподіваємося, що відтепер пенсіонерка з комунальниками налагодить зв'язок і вони ремонтуватимуть все вчасно, без втручання народного контролю. Яна Вічірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Так, тоді.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.